Ілля говорить, що до повномасштабної війни працював у Швеції на будівництві, мав гарну зарплату, але все змінило 24 лютого.
Я повернувся з заробітків з-за кордону, прийняв рішення прийти добровільно в військкомат. Це було 2 березня.
За 2 місяці після укомплектування людьми і бойових навчань, говорить Ілля, зі своїм підрозділом опинився на передовій у Харківській області.
Лягай на нас. Мимо.
Там було тепленько, гаряче, холодно, там було по-різному. От, але я така людина, що завжди на позитиві дивлюся <laughs> на ці всі моменти. Ну, я не знаю, нормально. Ми завжди з товаришем, один з харківських хлопців, заступали на чергування ми з ним. І ми сидимо якось і постійно філософствуємо, щось там говоримо, там прилетить, воно десь там літає збоку. І він завжди каже: ну і що, ну прилетіло, і нет у тебя ні проблем, нічого. <laughs>
Ілля каже, що любить пожартувати, коли є час для перепочинку. Про те, як зустріли бійців з Чернівців на Сумщині, говорить.
Люди допомагають, вони щирі, відверті, але зараз війна показала дійсно, хто і хто. От, і люди згуртувалися, і тут дивлюся, дітлашня поробила блокпости, вони там такі патріоти, все там, я їду їм, вони там построїв їх в одну шеренгу, слава Україні, героям слава, вони там документи перевіряють, їх там заохочення, кожен раз якісь цукерки, знаєте, типу, вони радіють і дійсно це класно і це правильно, одне, що тільки треба його вигнати, цього москаля.
Ілля готує собі чай на місцевій кухні і показує картину, яку їм подарували на згадку про Харківщину.
З нами несуть чергування хлопці з поліції, і от донька одного з хлопців зробила нам такий подарунок, намалювала таку картину.
А це відео з боїв за Харківщину командира підрозділу Миколи з позивним «Каспер», коли вони опинилися в оточенні вогню через російські обстріли.
Ми вже в очагу пожара. Кругом вообще капець. До нас доходить це все. Весь що робиться кругом.
Пан Микола показує бліндаж, який його підлеглі облаштували для оборони і проживання в лісі за будь-яких погодних умов.
Тут ми зробили ось такий підвальчик для зберігання продуктів. Тут ми закладаємо, це ще зараз не обладнано, ще повністю, звичайно, він не заповнений. І далі, коли з бліндажа можна виходити ступеньками, а можна виходити зразу на позиції. І ми йдемо сюди під укриттям, йдемо під захистом.
Ось це туди ще ми обладнуємо, туди вихід на одній позиції. Сюди, коли йдемо, тут займають оборону.
У Чернівцях, говорить Микола, мав свій ресторан, два магазини і перукарню, але зараз не до бізнесу.
Виконуємо певні завдання не так далеко тут до кордону, і потрібно розуміти, що в будь-який момент ворог може опинитися поруч. Поки ми не закриємо останній кордон, поки ми не закриємо останній метр нашої землі, не виженемо з останнього метра ворога, він нас не залишить в спокої.
Щоб успішно вести бій, у разі наступу росіян військові продовжують окопуватися в сумських лісах. Ігор Стрільцов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Сумщина.